Слава Ісусу Христу! Перед початком нашого богослуження я прочитаю місце, котре записане в друге послання святого апостола Павла до Тимофія з третього розділу. <clears throat> Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючі, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Від... Відвертайся від то, таких. До них бо належать і ті, хто пролазять до хат та зводять жінок, гріхами обтяжених, <clears throat> ведених усякими пожадливостями, що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди, як Яній та Ямврій протиставилися <clears throat> були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді, люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри, та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Ти ж пішов услід за мною, наукою, поступованням, заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю, переслідуваннями та стражданнями, що спіткали були мене в Антіохії, Іконії, у Лістрах. Такі переслідування переніс я, та Господь від усіх мене визволив. Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. А ти, втім, пробувай, чого тебе навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, для докору, до направи, до виховання праведності, щоб Божа людина була <clears throat> досконала, до всякого доброго діла готова. В цей ранковий час Бог дав нам мир і спокій для того, щоб ми могли зібратися, прославити святе ім'я, подякувати за його милість і за мирне небо нашими головами. І ось ми бачимо, де апостол Павло звертається до Тимофія. Це вже він писав, коли він сидів в тюрмі в Римі, де його мали стратити. І він написав для Тимофія, що як йому треба поводитися і що треба робити. І бачимо, що як він пише в четвертому, Перше послання в четвертому голові каже, а Дух ясно говорить, що від віри відступиться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Ось ми бачимо, що як Слово Боже збувається. І тепер на даний час ми бачимо, скільки є тих лужіїв, які перекручують Слово Боже, які стараються відвернути людей від Христа. Але апостол Павло, він дає постанову і каже, <clears throat> настане бо час, коли здорової науки не будуть триматися, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влегчували. Вони свій слух від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний в усьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, виконуй свою службу. І, ми, і каже, каже, бо я вже за жертву стою, і час відходу мого вже настав. Я з магом змагався добрим, з магом свій біг закінчив, віру зберіг. На останку мені призначається вінок праведності, якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. І ось і бачимо, що не тільки для апостола Павла буде нагорода, і всім, хто полюбив прихід Христа. І ми теж полюбили прихід Христа. Він за нас пострадав, Він вмер на Голгофському хресті і проляв невинну кров, щоб ми мали життя вічне. Хай нас Бог благословить в цей час, хай допоможе жити в мирі, любві, а йому слава нехай буде навіки. Амінь. Ми склонимось і будемо молитись.